Шановні депутати, ми зібрались на шістдесят третю сесію Гурівської сільської ради восьмого скликання. <clears throat> Щоб розпочати роботу, нам потрібно зробити реєстрацію. Ільченко Петро Петрович.
Присутній.
Коновальчук Сергій Борисович. Ківшик Віталій Юрійович.
Присутній.
Велика Надія Іванівна. Коновальчук Олександр Борисович. Рябчук Тетяна Григорівна. Кривошея Тетяна Григорівна. Губенко Олександр Олександрович. Місяло Віктор Миронович. Турпак Тетяна Миколаївна. Осіпов Іван Володимирович. Прозапас Роман Миколайович, мобілізований. <clears throat> Сергієнко Валентина Олексіївна.
Обов'язкова церква була там наша.
Ільченко Віктор Павлович.
Є.
Пащенко Микола Миколайович. Руда Ірина Олександрівна. Денисенко Юлія Михайлівна. Пройда Кирина Ігорівна. Мушик Василь Андрійович. Гальчук Віктор Леонідович. Мобілізований. дванадцять присутніх. Сесія правомочно може працювати. <clears throat> Шановні депутати, на шістдесят третю сесію сільської ради запрошено посадових осіб, представників комунальних установ, старост округів, працівників виконавчого апарату. Ківшик Юрій Юрійович, заступник сільського голови, Гонтарюк Юрій Миколайович, староста Братолюбівського старостинського округу, Зазвірський Віктор Станіславович, тимчасово виконуючий обов'язки старости Василівського старостинського округу, Стинга Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу, Огородник Лілія Сергіївна, головний спеціаліст-юрист, Шевченко Юлія Юріївна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту, Соколенко Сергій Іванович, директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Гурівської сільської ради», Мединський Сергій Ярославович, поліцейський офіцер громади. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную відкрити шістдесят третю сесію сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції будуть? Хто за те, щоб розпочати роботу шістдесят третьої сесії сільської ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. шістдесят третя сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на шістдесят третій сесії сільської ради восьмого скликання присутній один член лічильної комісії, обраний на першій сесії сільської ради. Відповідно до регламенту сільської ради для організації роботи сесії необхідно, щоб у складі лічильної комісії було не менше двох депутатів. Тому нам потрібно обрати ще одного члена лічильної комісії. В кого які будуть пропозиції? Поступила пропозиція Ківшик Віталій Юрійович. Інших пропозицій не буде? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Віталій Юрійович, прошу зайняти робоче місце. Відповідно до регламенту сільської ради, функцію секретаря сільської ради під час пленарного засідання виконує секретар сільської ради. Пропоную доручити секретарю сільської ради Рудій Ірині Олександрівні під час проведення поіменного голосування оголошувати прізвища депутатів, щоб я мав можливість зосередитись на веденні засідання, розгляді пропозицій і питань порядку денного. Прошу підтримати дану пропозицію. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. <clears throat> Переходимо до розгляду питання про затвердження порядку денного та регламенту роботи шістдесят третьої сесії Гурівської сільської ради. Порядок денний і регламент роботи вам роздано. Чи є необхідність їх зачитувати? Нема. У кого які будуть зміни, доповнення чи уточнення до порядку денного або регламенту? Нема. Якщо зауважень немає, пропоную прийняти порядок денний та регламент за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. <clears throat> Відповідно до статей двадцять вісім і тридцять п'ять Закону України про запобігання корупції, в разі наявності в когось із депутатів реального чи потенційного конфлікту інтересів під час розгляду питань порядку денного, прошу заявити про це публічно перед початком розгляду відповідного питання. Шановні депутати, перед нами відповідальна робота. Ми маємо розглянути важливе питання життєдіяльності громади. Закликаю до конструктивної роботи, поваги одне до одного, виважених рішень в інтересах жителів Гурівської громади. Бажаю всім плідної <clears throat> та результативної роботи. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Гурівської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер тридцять два тридцять два про бюджет Гурівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Стинга Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу Гурівської сільської ради. Поступила пропозиція без заслуховування. Інших пропозицій не буде? Ставимо на голосування.
Ільченко Петро Петрович, Ківшик Віталій Юрійович, Коновальчук Олександр Борисович, Рябчук Тетяна Григорівна, Кривошея Тетяна Григорівна, Турпак Тетяна Миколаївна, Осіпов Іван Володимирович, Сергієнко Валентина Олексіївна, Ільченко Віктор Іванович, Руда Ірина Олександрівна, за, Денисенко Юлія Михайлівна, Мужик Василь Андрійович, Склярчук Анатолій Степанович.
За. За.
За.
Тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до другого питання. Друге питання різне. Я хочу вам сказати, що є у нас потенційна можливість, щоб до нас приїхав сімейний лікар у нашу первинку. Точніше, на даний момент це в Гурівську амбулаторію. Сергій Іванович, прошу більш конкретніше розсунути. Шановні члени лічильної комісії, у нас додався ще один депутат, Велика Надія Іванівна. Прошу її.
Вітаю, шановні депутати, присутні. Хочу вас поінформувати, у нас в Гуровці розрахува... розраховується сімейний лікар, який був у нас, Олексій Володимирович Доненко. Йому запропонували друге місце роботи, він приїжджає з Да. І в нас стала гостра, ну, не, у нас немає на сімейного лікаря. Не одного. Ми подали всі е, оголошення, відкликнувся у нас е, одна людина, це Глєбов, теж Олексій його звуть. Е, він лікар-невропатолог, закінчив, е, пройшов курси теж сімейного лікаря. шістдесят років йому. Дружина в нього медична сестра. Ну, він просить показати йому, де він буде жити, що він буде отримувати. Це я йому все розказав. Е, стоїть питання, чи будуть йому якісь підйомні. Е, так як лікарі, ну, зараз дефіцит лікарів, особливо сімейних, і всі в містах, і в селах. Е, <clears throat> я так продивився інформацію, то ну, громади платять від двохсот тисяч підйомні, ну, сто там цей. <clears throat> На, ну, на, щоб людина приїхала, могла купити собі там якусь стиральну машинку чи ще щось.
Сергій Іванович, можна питання? Я думаю, підйомні це якщо людина закінчила вуз, там, чи і зразу підйомні. А якщо ця людина шістдесят років, я думаю, він вже щось нажив за своє життя, підйомні.
Так заманить же ж надо чим.
Це ж не моя. Мене спитали, я довожу до вашого відома.
Ну да, а якщо він підйомні отримав, і через два місяці взяв та й поїхав.
А якщо підйом, підйомні через місяць поїхав?
Не, дивіться, давайте конкретніше.
Можна по...
Коли до нас приходив Доненко лікарем, да, ми з ним заключали договір про працю три роки, щоб він відпрацював у нас три роки, ми надали йому житло, ми його забезпечували дровами там по цьому цей. Тут, якщо ми ж вирішимо якісь там підйомні заплатити, я також пропоную, що заключити з ним трудовий договір, що він має напрацювати, чи відпрацювати, наприклад, е, ну, там, три чи п'ять років, як ми в цей. Якщо він згоден, він підписує цей е, договір без права, без права розірвання в односторонньому порядку.
Так, а житло, це дрова і так далі, вони так само буде?
Або так як у нас це служебне приміщення, ну, на даний час в Гурівці.
Ну, в Гурівці, де ж жив цей, де жив Доненко, там зараз вони, звичайно, дуже там зробили все красиво, в лапках, так сказати, то ремонт трішки звернулися, допомогли там фермера, наші працівники із цього. <clears throat> Із центру зайнятості тиждень прибирали це приміщення, навели там і, і хазяїн цього приміщення допомагав, і цей, навели там лад. Ну, ніхто не думав, що молода вроді би сім'я, вроді би цей, що вони там таке натворять. Я думаю, що ця людина вже, ну, скажімо так, поважного віку, ну, майже поважного віку, шістдесят років це не двадцять п'ять і не тридцять, вже, ну, не доведуть вони до такого стану приміщення дане це. Да. І
можна на баланс.
Дровами ми, дровами ми, е, ну, сільська рада забезпечує його. Так само, як ми забезпечували попередньо нашого сімейного лікаря Доненка Олексія.
тисяча сто п'ятдесят. Сейчас дівчата перереєстровують всі. Е, у нас з першого, з першого жовтня працює лікар-педіатр Остапчук Сергій Григорович. І зараз дітей ми швидко перереєструємо до нього. Доненка ми попросили, щоб він на четверть ставки залишився, поки ми перереєструємо всіх пацієнтів, бо ми якщо там...
Ну, якщо його зразу звільнять, зразу всі впадуть.
да, мінус, там мінус вісімдесят тисяч.
Так він согласен на гроші чи согласен на те, що буде жити?
Так, а якщо це дітки, наприклад, гурівські, все рівно їх буде Остапчук вести, да?
Ну да. Остапчук раз в неділю буде їздити в Гуровку. По середам.
А так він буде в Боковій, да?
Да.
Ну, цей лікар, якщо немає підйомних, то він не хоче їхати, чи як?
Я не можу вам сказати. Він спитав, я кажу, я перед депутатами озвучу це питання, рішення сообщу йому. Ну, скажу йому.
Так а нам що? Нам треба, щоб хтось заяву написав, Сергій Іванович?
Ні.
А як підйомник?
Ну, можна це підйомні, це можна... Людина просить, що я приїду, щоб не в пусту хату, щоб була якась стиральна машинка, телевізор. Може, сільська рада на себе купить це все. І воно буде числитися за громадою.
Чи я прийшов? Наш когось би якийсь підйомник давав, чи житло, чи що.
Так було б краще, бо теж, може він попрацює рік і теж поїде.
Я розумію, якби приїхав, розбили житло йому. З фронту, чи фронтові. Ну, а ця людина прожила вік і підйомник.
Ну, якби в нас черга була з лікарів. Ми, у, у нас оголошення рік висить везде. Це
Залишимося взагалі без нікого.
Миколаївська область.
Молода сім'я якась чи що.
Точно
Да, або з розрухи, що
А можна
зробити йому
розділили.
мені запитання?
хату.
Я, ну, трохи не розбираюся в цій системі. Скажіть, будь ласка, яким чином знаходяться е, сімейні лікарі, на яких інтернет-ресурсах, чи яким чином ви їх знаходите? Ну, чому не відкликається молодь? Я все рівно е, не думаю, що прям вся молодь там в місті і так. На яких інтернет-ресурсах чи яким чином воно у вас, ви шукаєте лікарів?
Дивіться, в нас і в обласному, в облздраві на дашборді є, що нам, у нас є потреба в сімейних лікарів. Тобто, якщо е, хтось іде вчитися в інститут там по цільовому направленню і вертається потім, вони повинні там дивитися. Ну, поїхали ми в Кропивницький, нам кажуть, до вас все одно ніхто не поїде, не пишіть, пожалуйста, заявку. Ну, ми все, ми все, все рівно написали, і то, що ми знаємо, що вони так просять, щоб можна було тоді людину, немає запросу, і, да,
Відпусти.
А так не можна, да?
відпустити.
Ну, там на якихось сайтах.
І в, фей, і в Фейсбуці в нас є оголошення, і в О Л Іксі є оголошення, і в Фейсбук є спеціальна, там, де робота медиці...
Не бачила, того й питаю.
медична група, медичних працівників, там теж є наше оголошення.
Ні, оголошення я бачив по групах у нас, вони давно вже.
А що, і його дружину треба трудову влаштовувати?
Вона медсестра, да.
Ну, він теж вимога, щоб її.
І їй двісті тисяч.
Ні.
А їй теж шістдесят років.
Ні, ну, а рабо... а є у вас?
Ні, ніхто не каже двісті тисяч. Та я так кажу, щоб Знам'янка, наприклад, платить двісті тисяч.
Ну, це, дивіться, я вам скажу більше, е, дзвонив е, батько одної, ну, одної дитини, може ви візьмете це, він е, закінчив інститут, молодий хлопець, закінчив інститут.
Дистанційно?
І зараз проходить ці курси по сімейних лікарях. Ви його возьмете? Кажу, звісно, возьмемо, але треба це. Е, ну, він першого червня закінчує, я тобі позвоню. Перша, друга, десята, двадцята, місяць проходить, не дзвонить. Позвонив я. Та ні, він в село не хоче, молодий, що йому в селі робить, він хоче в цьому. Я до того, що молодь зараз не дуже сильно рветься в село. І зараз є постанова Кабінету міністрів про виплату е, молодим спеціалістам, які закінчили інститут, виплата, і які йдуть працювати у село, двісті тисяч виплата їм. Я кажу цьому батькові, кажу, ну так двісті тисяч отримує, да, там, ну теж там, певне, що три роки треба відпрацювати чи що. Він, ну, я йому за це казав, ну він категорично відмовився. Так що, щоб надіятися на те, що до нас прийде хтось із молодих е, спеціалістів, ну, скажімо так, вероятність цього, ну, рівна нулю, скажімо так. Або там одинички, один процент. А е, лікар потрібно, особливо в нашій, ну, та сама Бокова, та сама Гурівка, це великі села, населення дуже велике. І да, може давайте, як цей, подивимося, як...
А скільки цей лікар?
Миколаївська область.
А, Миколаївська область. Так він згоден переїхати на постійне проживання.
Він пішов, напевно, на пенсію і сидить і вирішив заділати сімейним лікарем, так?
Ну, він працював сімейним лікарем.
Ну, я маю на увазі, швидше за все, що він пішов на пенсію. Ну, що взяти і...
Я спілкувався з усіма е, своїми колегами, директорами по округі. Кро- Криворізький район, Долинський, Новгородків, ну, Кам'янецький. Їздив е, в Кам'янецьку лікарню, і в Первинки там був, і був в Вторинки, і з Калінкою, з головним лікарем, з директором е, спілкувався. Там, е, там теж первинка, да, там в них п'ять сімейних лікарів, каже, вони на наше населення не треба. Я кажу, так давайте ми будемо, хай у нас попрацює, хоч там на півставки, чи будемо возити там. Ну, всі пенсійного віку, хто м- е, є один лікар, е, там їй сорок років, ну в неї вже вона півтори ставки, каже, я не хочу, я врач-узіст, каже, не хочу там уже нікуди їхати. А то всі пенсійного віку, вони нікуди не хочуть їхати. В Долинській теж у всіх е, по дві з половиною. У мене невістка там робить, кажу, Іра, поможи. Вона каже, я б сюди. Я приймати, каже, можу, но можу раз в неділю їздити приймати. Ну, каже, як ми їй заплатимо, теж питання стоїть. А так, ну нема ніде.
Ну, я ж кажу, в село не сильно в даний час хочуть їхати.
Ну, та двісті тисяч це невеликі гроші такі для, для, для громад.
Та ніхто не каже двісті, це двісті там.
Ну та порахуємо їм, порахуємо їм дрова по п'ятдесят тисяч, дві машини привеземо, буде сто тисяч уже.
Е, можна п'ятдесят, за- там, я не знаю.
Ну і там ще щось.
Ну так, якщо ми, за- чи ми забезпечуємо, то теж
Ну це ж підйомні, це ж теж ну, безкоштовно дрова. Дрова ж безкоштовно, то будуть у підйомні. По підйомні будуть входити. Воду там оце.
А ми введемо.
В Миколаєва там води в них немає, то це, воду ще.
Шановні депутати, в кого які будуть пропозиції по даному питанню?
Ну а коли ж він планує переїзд?
Шановні депутати, дивіться, в мене є така пропозиція. Нехай бюджетна комісія е, обговорить це питання і проект рішення винесе на наступну сесію. Ми, ми можемо, скажімо так, пообіцяти, да, йому, що будуть, яка сума там, ну це вже вирішимо те ви всі. Комісія надасть пропозицію, а ми на наступній сесії.
Степане, це він торги веде. Це якби люди, я розумію, якщо людина хоче працювати, вона приїхала сюди, почала працювати, а тоді пише заяву: прошу надати мені підйом.
Ні, так за що ж я й кажу?
А ця людина торгується, вона по всій Україні, мабуть.
Ні, дивіться, Борисович, я ж і кажу, що якщо він згоден, хай він приїжджає, працює. А сесія ж у нас сьогодні це, ну, десь через місяць або там.
Я ж теж так думаю. А це торги веде,
По це. І ми, ми побачимо, чи людина дійсно хоче працювати, чи просто хоче е, пол- отримати кошти і отсюда звалити. Я ж кажу, е, зразу, Сергій Іванович, зразу, якщо він сюди згоден приїжджати, зразу казати, що підписуємо контракт на три чи на п'ять років, як ми вирішимо.
Та давайте на п'ять, бо то багато.
Давайте на п'ять років. Зразу, Сергій Іванович, зараз кажете, на п'ять років підписуємо контракт з, з тим, що м, без можливості розірвати в односторонньому порядку.
шістдесят років,
І все.
З юридичним відділом, що комісія з юридичною з юристкою проконсультується, чи можна взагалі пенсіонер, як ви його зобов'яжете е, працювати?
Ще й п'ять років.
Ще п'ять років. Ну,
Він два поживе та й піде.
Да.
Він не приїхав вже поховати.
Ну, Другого, другого в нас, дивіться, другого в нас варіанта нема. Ну, значить, тоді кажемо, що ми його не беремо, та і все.
Хай живе чоловік і
Кожна людина планує прожити до ста, мінімум до ста років.
Він
Молодіж взяв.
А там Бог як вирішить, так і буде.
Да, двісті тисяч піде.
Підйомні все одно треба, щоб вони були. Навіть коли Сергій Іванович пише оголошення, то пише: підйомні гарантуємо. Може б тоді хтось і дивився.
То- Тобто ми маємо прийняти рішення, яке буде загальним для всіх, а не конкретно для одного одного.
Під людину.
Ну, правильно, так, так і повинно.
І щоб потім е, по тому, що ми пропонуємо, було чітко прописано, що ми пропонуємо.
Ну, все одно потрібна якась бути гарантія. Людина прийде, отримає підйомні і завтра скаже: до свидання, я поїхав.
Якщо не, якщо не відпрацював, вертаєш підйом.
Подробляють.
Правильно?
Як? Механізм повернення.
Не, роз, не розраховує.
Пенсію забирає.
По-перше, треба, напевно, вже і положення розробити по поводу виплати цих підйомників, програму це все включити. Це повинно бути законодавчо. Ну, ваш закон — це програма, це ваше рішення. Оце все должно бути, а не так. От я йому ваше рішення скажу, яке вони приймуть зараз рішення.
Із чого підйомні рахувати, якщо нема програми?
Ну, зараз грошей немає. Так і гроші.
Так і
Зараз. На сьогоднішній день ми повинні опрацювати, що ми за- ну, ми не можемо зараз гарантувати йому підйомні. Він сказав, ну, мені гарантували підйомні, я говорив двісті, значить двісті дадуть. Ну, що це я...
Ні, та за двісті ніхто не видамо.
Ні, ну, взагалі,
А хай навіть навіть п'ятдесят, ну це повинно бути в програмі це все прописано.
Програму при- Прописано,
Що це треба його винести, щоб
Щоб виплатити.
Ми мало того, що незаконно цю первинку фінансуємо, ми зараз ще й підйомні лупанемо незаконно.
Гроші збираємо на це, на зарплату, а це.
Ні, наприклад, якщо буде прописано, що там двісті тисяч підйомних, може хтось
А може і пенсіонеру відкриється на
Йдемо.
Так, шановні, шановні депутати, пропозицію я свою висловив. Бюджетна комісія хай опрацює це питання, надасть пропозиції, на наступній сесії ми повернемося до цього питання, так?
Надасть пропозицію.
Да, ну він же бажано хай приїжджав.
А якщо він, да, якщо він має бажання, хай їде в квар... в будинок вже підготували, там.
Що дамо.
Ні, депутати сказали розглянути цю пропозицію про підйомні. Ну, підйомні якісь будуть, в якій сумі, це поки сказати ми не можемо.
Ти його бачив, Сергій Іванович?
Ну як, по телефону, на скайпі.
На вид, на, на вид здоровенький.
Ну, да. Ну, жінка молода, жінки сорок років.
А, то він тікає, може, від жінки коханкою.
Він жінка їде.
Ні, жінка.
Йому шістдесят і сорок.
Так, шановні депутати, є в кого ще якісь питання? Питання різні? Немає?
Конечно,
Дякую. На цьому шістдесят третя сесія восьмого скликання вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за плідну працю.